Побомбили Москву. Російську столицю атакували дрони. Ймовірно, їх були десятки. П П О, якою так пишався Кремль, провалилася. Збити всі цілі в небі вони не змогли. Як наслідок, ранковий переполох в Москві і російському столичному регіоні. Московитів евакуйовували з будівель, бахкало вдосвіта так, що не спали цілими містами.
Летіло і бахкало. У Москві і області ранок був бадьорим. У Росії переполох через дрони. Московщину атакували безпілотники. На болотах завили.
Смотри. Посмотри, брат. Ты видишь? Вот Рома!
Російські урядники і мерія Москви одразу забрехалися, почали торочити, мовляв, нічого серйозного не трапилося. Скільки дронів атакували Москву і столичний регіон, достеменно невідомо. Російський режим, зрештою, очевидне визнав. Там сказали, атаки таки сталися, назвали й цифру, буцімто було вісім безпілотників. А от російські пропагандисти заволали про десятки дронів.
Возле нашего дома прямо, а?
У Москві евакуювали мешканців кількох будинків. Наслідки атак там очевидні. Шибки побиті, фасади у кіптяві.
Это было где-то в шесть, в шесть часов.
Было видно, что наверху находится, ну, наверху дома находятся повреждения соответствующие. Это, то есть это было не П В О. Однозначно это было что-то посерьезнее, поинтереснее.
Возможно, не все дроны, еще раз подчеркиваю, не все дроны готовы атаковать Украину и хотят вернуться к своим создателям и соответствующим образом задать вопросы: а зачем вы нас отправляете по детям Украины, по Киеву?
Протиповітряна оборона Московщину не вберегла.
Удари по Росії, зокрема там по Московії, надзвичайно, напевно, тішать кожного із нас, тому що лише таким способом ми можемо досягнути перемоги. І незалежно чиїми руками і як це відбувається. Чи це внутрішня ситуація Росії, чи це якісь добровольчі підрозділи, які не погоджуються із владою, із кроками їхнього президента Путіна. В будь-якому випадку це послаблює нашого ворога.
Кремль почав бурхливу діяльність. Кримінальні справи порушили, розслідування гуде, принаймні на словах.
Ми можемо говорити про те, що дійсно є активність безпілотних літальних апаратів, але в абсолюті стверджувати і радіти зарано. Треба усвідомлювати, що в гібридній війні дуже велику частку роботи інформаційного тиску відводиться пропаганді. А те, наскільки безпринципно працює військово-політичне керівництво Росії, нищачи своїх же ж громадян.
Загалом бахи були у кількох районах російської столиці. А ще ранок з вибухів розпочався у жителів Нової Москви, Рубльовки, Нової Риги та Істри. А телеканал «Настоящее время» повідомляє, один із дронів упав неподалік резиденції Володимира Путіна. Сергій Барбу, П'ятий канал.
Гучна доба для загарбників у Мелітопольському районі Запорізької області. Почалось все з Михайлівки. Повідомив про це міський голова Мелітополя Іван Федоров в етері національного марафону. Каже, гриміло три вибухи.
Там, де завжди було скупчення техніки та концентрація ворогів. Тож ми розуміємо, що десятки рашистських військових вже більше не будуть проти нашої держави воювати і точно в найкращому випадку не зовсім здорові повернуться до себе додому. А також день закінчився для ворога в тимчасово окупованому Мелітополі черговою бавовною, яка сталася біля дев'ятнадцятого ліцею, біля нашої окружної дороги в місті Мелітополі, де також ворог захопив чергові приміщення для розміщення своїх військових.
І ще сімдесят дев'ять полеглих захисників повернула Україна додому. Повідомили про це в Міністерстві реінтеграції. Передача тіл з тимчасово окупованих територій відбулась за сприяння Офісу уповноваженого зі зниклих безвісти у співпраці з силовими структурами. Надалі загиблих захисників передадуть їхнім родинам для гідного поховання. Як безпілотники допомагають Збройним силам перемагати у найскладніших ділянках фронту. Пташки у небі оперативно виявляють ворожу техніку, коригують вогонь артилерії. І наша Євгенія Китаєва знімала політ української крилатої лелеки на Бахмутському напрямку. Далі дивимось її репортаж.
Завдання у нас на сьогодні – це моніторити ситуацію у Бахмуті і дивитися шляхи підходу противника і відходу.
Ага, тобто ми сьогодні маємо бачити, що відбувається в самому місті безпосередньо.
Так, так, саме місто Бахмут будемо контролювати.
Бахмутський напрямок – один із найгарячіших на Східному фронті. Аби дослідити тил противника і контролювати всі його дії, українські військові використовують безпілотні системи різних типів. На озброєнні групи пілотів вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, з якими ми і приїхали на завдання, український безпілотник «Лелека».
Ну, напевно, з цього поля буде. Потрібно запускати проти вітру.
А, проти вітру він має взлетіти.
Так, щоб розкрутити мотор.
Ще до виїзду пілоти розвідали місцевість і визначили точку, де розмістять станцію. Російські безпілотники теж не сплять і коригують ворожу артилерію, тільки-но бачать ціль. Тож, аби успішно виконати своє завдання, хлопці маскуються, систему приводять до бойової готовності.
Будемо вмикати літак, і щоб літак знаходив спутники.
Режим ручного керування. Блокування каналу газу.
На розгортання станції бійцям потрібні хвилини, і пташка вже готова злітати у небо.
Носик доверху, пуск.
Українська лелека вже у небі, і найближчі кілька годин на станції управління ми будемо спостерігати за обстановкою у самому місті Бахмут, що там відбувається. Командири підрозділу визначили квадрат, який і мають досліджувати пілоти. Це східні околиці міста. За інформацією з відкритих джерел, вже кілька днів у Бахмуті ворог проводить ротацію своїх підрозділів. Групи вагнерівців нібито мають вийти з міста. Тож у бійців завдання спостерігати за логістичними маршрутами.
Дороги підходу, які заходять в сам населений пункт Бахмут. І просто моніторимо, чи не заїжджають якісь підсилення, колони, чи наоборот виходять.
Зараз щось пусто на дорогах.
Ну так.
Це ми вже дивимось на Бахмут.
Підлітаючи ближче до міста, на дорогах пілоти помічають незначний рух ворожих автівок.
Це він, походу, тягне його від буксирує.
Один, ну да, щось схоже на то.
Давай я направлю.
На підгород.
Підгороди, да?
Та тут щось. Во.
Що там їде?
Легко.
Там щось наподобі буханки їхало. І тут буханочка одна. Щось тут буханок розкаталося.
Сильних пересувань військ їхніх не відбувається. Тобто є поодинокі легкові автомобілі, вантажні, але щоб їздила гусенична чи броньована техніка, такого ми не можемо сказати зараз.
Якщо безпілотник побачить російські танки, ці координати у реальному часі отримають українські артилеристи. Під час розвідувальних місій бійці часто виявляють значно більше, ніж планували. Окрім розвідки, оператори можуть коригувати артилерію. Нині важкі бої точаться на флангах міста. Українські воїни контратакують ворожі сили. Ще кілька днів тому група операторів розвідувала обстановку там. Ви працювали на флангах.
Так.
От розкажіть, що бачили ви три дні назад.
Велике скупчення бронетехніки, танки, БМПшки, так само велике скупчення автомобільної техніки ми бачили.
Все, що бачить пташка у небі, знищує українська артилерія. Однак і ворожі пташки не сплять. За кілька годин роботи по ділянці фронту, де ми працювали, вогонь відкрила російська артилерія.
А вони по дорозі кладуть.
Ми хутко переміщуємося в укриття.
Женя!
А це вже сюди.
Сюди, да?
Спускайся. Спускаємося, спускаємося. У всіх літачки? Ви до нас? Ми вже кілька хвилин перебуваємо в невеличкому укритті, тому що почала працювати ворожа ствольна артилерія. Вибухи неподалік від нас. Це сталося під час того, як ми знімали роботу операторів безпілотників. І це ще раз доводить те, що робота операторів ем, також ризикована, і оператори безпілотників також постійно знаходяться у зоні ризику. Аеророзвідники не відволікалися на обстріл. Їхня пташка була у небі.
Будемо далі моніторити ситуацію. Можливо, вдасться нам підловити їхнє пересування військ і їх знищити.
Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева з Донецької області, П'ятий канал.